Всім привіт-привіт! У нас почався вже івент на Птура, на проект К сімдесят. Ну, коротше, він просто похожий тупо на просто цей Кампанзер сімдесят. <laughs> Ну, коротше. Вроді би, не тяжкий івент, хто буде проходити, плюс, плюсує. Також в мене є пара контів, які я хочу відкрити. Напевно, я з вечірки почну, а мегаконтами завершу. І також відкрию містичні контейнери. Давайте скіпнемо триста золота, нормально. Тут, по-моєму, тут обично золото взагалі не дають. Так, до мені до містків ще залишилось п'ятнадцять штук. Ой, п'ятнадцять-тридцять штук. Ага, вечірній сертифікат, ну це гарантом. Добре, відкриємо пізніше також. Можливо, получимо якийсь танчик. Давайте теж скіпнемо чотириста золота, нормально. Піднімемо трошки золото, давайте подивимось, чи дасть просто якийсь контой чи танчик. Угу, супер танчик. Може, <clears throat> може зараз підзбираємо трошки золотішко і відкриємо таки тридцять містичних, двісті п'ятдесят на клас. Боже, просто мегаконти це просто фу. А, ну зараз гарантом ще получимо тисячу. Ну і плюс там зверху, напевно, двісті п'ятдесят якихось. тисяча двісті п'ятдесят, боже. Просто жах якийсь. Ладно, це просто скіпаємо, теж мусор. І. Угу. Містичний супер. сімсот п'ятдесят золота, ну хоча б. Хоча б так. п'ятсот золота, отличненько. Так, можна купити за сім тисяч п'ятсот. Або ж. Або ж, або ж. Придумав зараз, секунду. Так, ну що ж, є чотирнадцять тисяч золота. Можна двадцять п'ять купити. І. Блін, ну якщо півтори тисячі назбираю, ну тисячу хоча б дозбираю, буде супер. Ну, коротше, я думаю, що дозбираю ще тисячу, і тоді вийде, що відкриємо ще один третього рівня і грандіозний. Ну що ж, з Богом, так, сто золота, супер. І того залишилось, в принципі, вісімсот, бо там було чотирнадцять тисяч шістсот. Давайте, напевно, трішки поскіпаю, щоб прям відео не затягувалось. Другі рівні будемо відкривати одразу. п'ятсот золота, супер, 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 супер вообще. Так, і того ще двісті золота залишилось. Так, давайте одразу відкрию. Може тут містичний дасть, або взагалі сто п'ятдесят тисяч золота. <laughs> Ага, на один день прямо. Так. Ну давай, ще зовсім трішки золота потрібно. Супер, добре. Чекайте, я збився там. Вроді би ще сто золота мені залишилось чи все. Чи я вже все підзбирав? Ну, в принципі, якщо даже так, то в принципі вже все.
Так, сто. Давайте просто типа містичний. Добре, відкриємо пізніше. Божевільний досвід, бусти. двісті золота. Угу. А, ой. Ні, давайте так, куплю і вже продовжимо все в сховищі. Чекайте, мені, по-моєму, відкрився. А, ні. Так, ну що ж. Буде у нас грандіозний конт. Я надіюсь, як останній раз мені випаде знову триста тисяч золота. Але чуйка мене сьогодні каже, що фіг мені, а не триста тисяч. <laughs> Буде чисто якийсь прем тридцять днів або сто тисяч вільного досвіду. Ну, коротше, фігня, як завжди. Добре, давайте це проскіпаємо. Може, дасть ще хоча б один містичний. О, супер. Вже два містичних маємо. Ви прикиньте, зараз з третього рівня, коротше, падає просто, просто триста тисяч. <laughs> І ще з грандіозного падає зверху триста тисяч. Оце би я ахірєл. Так, зараз другого ще один. Анімований аватар. десять тисяч золота. В копілочку. <laughs> Добре. Третього рівня. Фух. Розігріло прям. Містичний сертифікат. Ну, ну хоча б так, дуже добре. Було б вообще прикольно, типу, якби підсипало цього ще би фон профілю вообще. <laughs> Так, ну що ж. Тримайте кулачки. Я дуже надіюсь, що випаде прям... Прям багато, будь ласка. Блядь, десять тисяч, боже, воно так мількнуло. Хух, ну хоча б десять тисяч. <clears throat> Добре. Хоча б не якийсь там прем. Так, відкриваємо також тут зараз сертифікаток. Може, десяточку якусь? Дефендер, супер. І він в мене проданий був, типу, я його так продав, типу, там, відриваючи <laughs> від душі. Так, ну що ж. Ну, ще також Айфу серебро. Лансен. Золото, можна сказати. Стервака. Ну, по-моєму, я думаю, нормально. Анімований аватар, один, ну, десять тисяч золота плюсом, типу, ну, одинадцять, <laughs> виходить вже. З сумісно одинадцять двісті три. Ну, вроді би непогано. Хоча б, типу, на якийсь там вільний досвід, чи того подібного, того подібної фігні, вообще. Що зразу поставимо собі, де він є. Зразу встановимо. Типа солідно. <laughs> Але фон профілю ще би вообще би не помішав.
Якось таке відкриття вийшло. Також пишіть, будете проходити івент чи ні. Як вам взагалі цей танчик? Я дивився на характеристики, але він щось не дуже прям броньований для десятого рівня. Башта всього лиш двісті п'ятнадцять, ну, таке собі. Ну, будуть його пробивати, але, в принципі, хто буде на ньому особо грати, типу, танкувати. Тобто, в більшості будуть ракетами закидувати десь горки-горки і все. Ну, якось так вийшло таке відкриття, я думаю, що непогане, типу, і плюс підняв танчики. Плюс е, <laughs> золотішка, аватар. Ну, пишіть свою думку в коментарях. І обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, якщо не підписані. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. Все, все, пока-пока.